Доброго дня! Ми продовжуємо працювати з функцією y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Сьогодні розглянемо роботу з параметрами. Для початку згадаємо, яка ж функція називається квадратичною. Функція вигляду y дорівнює ax квадраті плюс bx плюс c, де x змінна, а, b і c деякі числа, причому а не дорівнює нулю, називається квадратичною. Графіком квадратичної функції є парабола. І почнемо працювати над завданнями. Перше завдання. Знайдіть а і m, якщо точка А з координатами мінус два, мінус сім є вершиною параболи y дорівнює ax квадрат плюс вісім ікс плюс m. Точка А є вершиною параболи. Тобто мінус два – це значення абсциси точки вершини, мінус сім – це значення ординати вершини. Коефіцієнт b дорівнює вісім. Для того, щоб знайти значення коефіцієнта а, ми можемо скористуватися формулою для знаходження абсциси вершини. Х вершини дорівнює мінус b поділити на два а. Бачимо, що х вершини ми знаємо, коефіцієнт b ми знаємо, підставляємо відповідні значення та отримаємо рівняння з однією невідомою а. Мінус два дорівнює мінус коефіцієнт b вісім ділимо на два а. вісім та два можна скоротити на два і домножимо всю рівність на мінус один. Тобто отримали два дорівнює чотири поділити на а. Звідси знаходимо коефіцієнт а. Це чотири ділимо на два, тобто дорівнює два. Коефіцієнт А знайшли. Тепер треба знайти коефіцієнт М. Коефіцієнт А знайшли. Тому функція буде мати вигляд y дорівнює два ікс в квадраті плюс вісім ікс плюс m. Тепер переходимо до знаходження коефіцієнту m. Точка А з координатами мінус два, мінус сім є вершиною параболи, тому належить графіку функції. Дані координати повинні задовільняти функцію. Беремо координати даної точки і підставляємо до функції. Замість y мінус сім, замість х мінус два.
Бачимо, отримали рівність, в якій є одна невідома – це m. Знаходимо значення невідомого m. Мінус два в квадраті – це чотири, два множимо на чотири – вісім, вісім множимо на мінус два – мінус шістнадцять. Для того, щоб обчислити m, в ліву сторону ми переносимо вісім з протилежним знаком і мінус шістнадцять з протилежним знаком. Обчислюємо значення m. Мінус сім мінус вісім мінус п'ятнадцять, плюс шістнадцять – це один. Обчислили коефіцієнт m. Дана функція має вигляд два ікс в квадраті плюс вісім ікс плюс один. Наступне завдання. Використовуючи графік функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, вкажіть знаки коефіцієнтів а, b і c та дискримінанта квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c. Перше. Дізнаємося знак коефіцієнта а. У квадратичній функції старший коефіцієнт а вказує на напрям гілок параболи. Гілки параболи напрямлені вгору, тому старший коефіцієнт а буде більше за нуль. Далі, наступне, друге. Дізнаємося знак коефіцієнта b. Його ми можемо дізнатися із формули абсциси вершини. Виражаємо з даної формули коефіцієнт b. B дорівнює мінус два помножити на коефіцієнт а і на абсцису вершини. Знак коефіцієнта а ми знаємо, він у нас додатній. Нам треба знайти знак абсциси вершини. Ось вершина параболи. В даній точці абсциса має додатнє значення. Х вершини більше за нуль. Тоді рахуємо знак коефіцієнта b. Якщо а має додатній знак, абсциса має додатній знак, відповідно, від'ємне число множимо на додатнє, ми отримуємо знак від'ємний. Тому коефіцієнт b має від'ємний знак. Наступне третє. Знаходимо знак коефіцієнта c.
Знак коефіцієнта c вказує ордината точки перетину параболи з віссю О Y. Ось дана точка. Ордината даної точки має тут додатній знак, бо дана точка знаходиться вище від осі О Х. Якщо ордината додатня, тоді і коефіцієнт c має додатній знак. Далі, і останнє четверте. Дізнаємося знак дискримінанта квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c. Для того, щоб дізнатися знак дискримінанта, нам треба подивитися на кількість нулів функції. Тобто це точки перетину графіку функції з віссю О Х. Бачимо, графік функції з віссю Х має лише одну спільну точку. А якщо лише одна спільна точка, тоді даний квадратний тричлен має лише один розв'язок, тому і дискримінант дорівнює нулю. Ми дізналися знаки коефіцієнтів і нижче записали відповідь. А більше нуля, коефіцієнт Б менше нуля, коефіцієнт С більше нуля, знак дискримінанта дорівнює нулю. Використовуючи графік функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, вкажіть знаки коефіцієнтів а, b і c та дискримінанта d квадратного тричлена. Перше. Дізнаємося знак коефіцієнта а. Бачимо на графіку гілки параболи напрямлені вниз, тому коефіцієнт а має від'ємний знак. Далі, друге, дізнаємося знак коефіцієнта b. Це ми дізнаємося з формули абсциси вершини. Тобто коефіцієнт b дорівнює мінус два помножити на коефіцієнт а і помножити на абсцису вершини. Шукаємо вершину. Ось вершина параболи. Абсциса даної точки знаходиться на від'ємній частині осі О Х. Тобто х вершини має від'ємний знак. Підставляємо сюди знаки та рахуємо лише знак. Коефіцієнт А від'ємний, х від'ємний, мінус два множимо на від'ємне число, отримаємо додатнє, і додатнє множимо на від'ємне, отримаємо від'ємне. Тому коефіцієнт b має від'ємний знак. Далі обчислюємо знак коефіцієнта c. Нам необхідно знайти точку перетину графіку функції з віссю О Y. Ось дана точка.
Ордината цієї точки має від'ємний знак, бо е, знаходиться нижче від осі О Y. Тому і коефіцієнт С буде мати від'ємний знак. Наступне. Знаходимо знак дискримінанту. Дивимось на параболу. Парабола не має точок перетину з віссю О Х. Тому і квадратний тричлен не буде мати розв'язків. Квадратний тричлен не має розв'язків лише тоді, коли дискримінант квадратного рівняння буде від'ємний. Тому для даного тричлена дискримінант менше нуля. Все. І надали відповідь. Коефіцієнт А менше за нуль, коефіцієнт Б менше за нуль, коефіцієнт С менше за нуль і дискримінант також має від'ємний знак. Наступне завдання. Використовуючи графік функції, нам також треба вказати знаки коефіцієнтів та дискримінанта. Перше. Коефіцієнт А. Гілки вгору напрямлені, тому коефіцієнт А додатній. Далі, наступне, другий. Знаходимо знак коефіцієнта Б. Його ми знаходимо з абсциси вершини. Тобто мінус b ділимо на два а. Коефіцієнт b обчислюємо за формулою мінус два а помножити на х вершини. Шукаємо вершини параболи. Ось вершина параболи. Спроєктували її на вісь О Х. Абсциса вершини параболи знаходиться з правої частини відносно осі О Y, тому і знак абсциса має додатній. Підставляємо знаки до нашої формули. Коефіцієнт А додатній, абсциса додатня, тому коефіцієнт Б буде мати від'ємний знак. Далі знаходимо знак коефіцієнта С. Точка перетину параболи та вісі О Y, ось вона. Ордината тут має від'ємний знак, бо точка знаходиться нижче від осі О Х, тому і коефіцієнт С буде мати від'ємний знак. Далі. І четверте. Знаходимо знак дискримінанта. Бачимо, парабола має два нулі.
Ось вони. Тому квадратний тричлен має два корені. А два розв'язки буде мати квадратне рівняння лише тоді, коли дискримінант більший за нуль. І записали відповідь. А більше за нуль, коефіцієнт Б менше за нуль, коефіцієнт С менше за нуль, дискримінант більший за нуль. Наступне завдання. Де дискримінант квадратного тричлена? Ax квадрат плюс bx плюс c. Зобразіть схематично графік функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де а більше за нуль, b більше за нуль, c більше за нуль, d більше нуля. Тобто ми тепер виконуємо завдання навпаки. Знаючи знаки відповідних коефіцієнтів, ми будуємо схематично графік функції. Перше. Якщо коефіцієнт а більше за нуль, тоді ми робимо висновок, що гілки параболи напрямлені вгору. Друге. Тепер нам необхідно дізнатися знак абсциси вершини. Його ми будемо знаходити за формулою. Х вершини дорівнює мінус b поділити на два а. Знаки коефіцієнтів b та а ми знаємо. Знаки коефіцієнтів а та b мають додатні значення. Плюс та плюс. Мінус ми множимо на плюс, отримали від'ємний результат, мінус ділимо на плюс, отримали від'ємний результат. Тому абсциса вершин має від'ємне значення. Тобто абсциса буде знаходитися з лівої сторони відносно осі О Y. Далі коефіцієнт С має додатній знак. Тому точка перетину графіку функції з віссю О Y буде знаходитися вище від осі О Х. І останнє – це дискримінант більше за нуль, тому графік функції буде мати два нулі, тобто дві точки перетину. Будуємо схематично графік. Абсциса вершини від'ємна, тобто знаходиться десь в цій частині. Далі дискримінант більше нуля, дві точки перетину поставили. Далі парабола має точку перетину з віссю О Y, яка лежить вище від осі О Х, ось тут, і гілки параболи напрямлені вгору. Схематично проводимо параболу. Отримали шуканий графік.
Наступне завдання. Де дискримінант квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c? Зобразіть схематично графік функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, якщо а менше за нуль, абсциса вершини більше за нуль, коефіцієнт c дорівнює нулю, дискримінант більше за нуль. Перше. Коефіцієнт а менше за нуль. Тоді гілки параболи напрямлені вниз. Далі, друге. Абсциса вершини має додатній знак. Тоді вершина буде знаходитися з правої сторони відносно осі О Y. Третє. Коефіцієнт С дорівнює нулю. Тоді точка перетину графіку з віссю О Y лежить в початку координат ось тут. І, відповідно, четверте, дискримінант більший за нуль, тому квадратний тричлен має два корені та парабола має дві точки перетину з віссю О Х. Перша точка – це у нас буде точка ось ця нуль, нуль, та друга далі. І будуємо схематично графік. Вершина в нас лежить з правої сторони відносно осі О Y, та гілки параболи напрямлені донизу. Отримали шуканий графік квадратичної функції. Наступне сьоме завдання. При якому значенні c найбільше значення функції y дорівнює мінус х квадрат плюс чотири ікс плюс c дорівнює трьом. У функції старший коефіцієнт а має від'ємний знак. Ось він, мінус один. А старший коефіцієнт вказує на напрям гілок параболи. Тому гілки параболи напрямлені вниз. Схематично графік даної функції буде виглядати таким чином. Найбільше значення функції – це значення в цій точці, яка містить вершину параболи. І дане значення дорівнює трьом, тобто y дорівнює трьом. Нам треба знайти абсцису цієї вершини, і тоді ми можемо обчислити знак коефіцієнта c. Знаходимо абсцису за формулою мінус коефіцієнт b ділимо на два а.
Коефіцієнт b дорівнює чотирьом. Коефіцієнт а дорівнює мінус одиниці. Підставляємо до формули і знаходимо абсцису вершини. чотири та два ми можемо скоротити на два. Мінус два ділимо на мінус один – два. Абсциса вершини дорівнює два. Ордината вершини в нас відома, це буде три. Вершина параболи має координати два, три. Дані координати підставляємо у функцію замість х та y. Замість y підставляємо три, дорівнює мінус, замість х підставляємо два. два в квадраті плюс чотири множимо на два і плюс c. Уважно, до квадрату ми підносимо лише двійку. три дорівнює мінус чотири плюс вісім плюс c. Отримали рівність, в якій одна невідома c. Тому c дорівнює три, мінус чотири плюс вісім – це чотири, і переносимо до протилежної сторони, це мінус чотири. три мінус чотири дорівнює мінус одиниці. Знайшли коефіцієнт c, тому функція буде виглядати таким чином. Давайте підведемо підсумок нашого уроку. Як дізнатися знак коефіцієнта а у функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c? Необхідно подивитися на напрям гілок параболи. Якщо гілки параболи напрямлені вгору, тоді коефіцієнт а більше за нуль. Якщо гілки параболи напрямлені вниз, тоді коефіцієнт а від'ємний. Як дізнатися знак коефіцієнта c у функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c? Знак коефіцієнта c вказує ордината точки перетину графіку функції з віссю о y. І третє, як дізнатися знак дискримінанта квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c? Якщо парабола має дві точки перетину з віссю о х, тоді дискримінант більше за нуль. Або функція має два нулі, тоді дискримінант більше за нуль. Якщо парабола має одну точку перетину графіку функції з віссю о х, тоді дискримінант дорівнює нулю. Або дана функція має один нуль.
І якщо парабола не має жодних точок перетину графіку функції з віссю О Х, або функція не має нулів, тоді дискримінант від'ємний, менш за нуль. На сьогодні ми з вами закінчили. Дякую за увагу. Гарного всім настрою!